Вітаю глядачів телеканалу «Перший західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти», в студії Карина Луніна. І в цьому випуску оглядаємо важливі події області. Львівські митники провідали своїх колег на фронті та відвезли 3,5 тонни волонтерської допомоги. Благодійники побували на справжнісінькому нулі в деокупованому Зарічному, поблизу кордону Донецької та Луганської областей. Про поїздку дивіться далі. Схід, деокупована Лиманщина, до позицій росіян 3,5 кілометри. Тут не часто побачиш цивільних, а тільки руїни, постійні вибухи та знищену ворожу техніку обабіч дороги. Але навіть обстріли не зупиняють українських волонтерів.
Це тобі намалював хлопчик, син нашої працівниці, який дуже вірить в перемогу і сподівається на те, що ви її скоро-скоро здобудете.
Круто, круто, круто.
Для наших вояків та мусите собі десь чіпити.
Ух ти, серйозно, це вже уровень. Чіпом сьогодні.
Серед вантажу – продукти, антисептики, камери, амуніція і антидронова рушниця.
Дрон втрачає відеозв'язок і керування, але хоче повернутися на точку запуску. Натискаємо другу кнопку, він просто замирає і він просто летить по вітру, тобто абсолютно не керований. Або тримаєш, деякі дрони просто садяться вниз.
Рушниця – це збережені людське життя, як мінімум, от, а як максимум це можливість, скажімо так, закрити від ворожого ока наші позиції, наші дії і так далі. Тобто з цією рушницею можна дрон посадити, можна дрон вивести з ладу, що він впаде, або, що саме головне, і, в принципі, дуже хотілося б заполучити цей дрон, тому що ми їх беремо на свою сторону і використовуємо їх проти ворога.
Це вже шоста поїздка митників на схід. З кожним візитом охочих передати смаколики і корисні речі на фронт стає більше, розповідає Євген Сафонов.
Волонтери допомогли і наші працівники. Потроху-потроху, от ми замовили, чекали 3 тижні, але ось вона вже в підрозділі. Я впевнений, що вона буде працювати і приносити дуже велику користь.
Натомість додому волонтери повертаються теж не з пустими руками.
Ви вже до нас неодноразово приїжджаєте, тому, в принципі, з хлопцями порадились, вирішили здійснити таку штуку. Про заохочення за допомогу в обороноздатності, активну свідому громадську позицію та надзвичайно важливу для Нас підтримку, неодноразовий особистий візит в район зосередження з ціллю доставки необхідної матеріальної волонтерської допомоги, яка з кожним кроком наближає Україну до перемоги. Наказую нагородити пам'ятною медаллю «Волонтер України» за покликом душі.
Атаки на цій ділянці фронту не припиняються. Росіяни намагаються відновити вогневий контроль над трасою Лиман-Кремінна. Та наші захисники тримають рубежі і не дають загарбникам втілити свої задуми.
Зараз вже останнім часом більше це артилерійські і спроби роботи ворожих снайперських груп. Піхотні підрозділи зрозуміли, що ділянку фронту прорвати їм самостійно не вдасться, і зараз в зв'язку з кліматичними змінами приходить лісу, природа підсихає після зими, вони в більшості використовують запальні заряди.
Бійці 125-ї бригади щоденно коригують вогонь та нищать російських окупантів.
Військові, які зараз є тут, це такі ж цивільні люди, які прийшли на захист своєї батьківщини. Вони не є всесильні, і їм теж треба допомога. Можливо, в майбутньому і заміна для того, щоб люди так само могли відпочити, побути з родинами, згадати в своїй голові після всіх тих обстрілів, задля чого вони тут знаходяться.
На згадку про поїздку військові підписали волонтерам прапори, а на додачу й кошеням нагородили. Тепер у тваринки є власна квартира у Львові. Безпілотники у Львові. В місті Лева більше трьох десятків виробників дронів продемонстрували характеристики своєї техніки, якими бувають літальні апарати та для яких цілей їх використовують на війні. Про це в сюжеті мого колеги.
Тарас Мазурак із ще трьома колегами виготовляють дрони. Вага кожного до 1,5 кілограма. Комплектуючі до них інженери-початківці замовляють в Китаї.
Класичний дрон – це є сімерка, сама звичайна на марку четвертому рамі, до 1200 грам корисної нагрузки несе. Він насправді бере на себе, наприклад, заряд і несе подарки, робити бавовну.
Як до прикладу, ось цей коптер. Хоч літає він лише до 10 хвилин, на більше не вистачає заряду акумулятора, але БПЛА пруткий та маневрений, розвиває швидкість до сотні на годину. На днищі дрона макет вибухівки. Такі тільки справжні скидають на ворога. А це розвідувальник Сірко, названий на честь відомого та непереможного українського полководця. 50% комплектуючих до дрона виготовляють в Україні. Вартість пташки – 3000 доларів.
В повітрі він може триматися до 90 хвилин, може летіти на відстань 120 кілометрів і передавати відео до 25 кілометрів в онлайні. Якщо далі за 25 кілометрів, все пишеться на борт і тоді вже по прильоту знімається інформація.
Ось цей безпілотник значно більший за решту. Припаркували його боком, аби помістився. Дрон може підняти 20 кілограмів на висоту 1,5 кілометра.
Це БПЛА «Сюрпрайзер». Його основне призначення – це бомбер.
Він піднімає 4 таких боєприпаси, може їх занести на відстань 10 кілометрів. Без боєприпасів в нього час польоту більше однієї години.
Теж великий, але не бойовий, а розвідувальний, нашпигований відеокамерами та різноманітними датчиками.
Це наш безпілотник «Фенікс» називається. Легкий розвідник, який запускається дуже зручно з руки, для нього не потрібно якихось приспособлень.
Окрім квадрокоптерів, на виставці презентували і різноманітні засоби боротьби з ними. Як, до прикладу, ось такий глушник, який створює перешкоди для роботи літальних апаратів.
Це рушниця для глушіння дронів. Це рушниця литовського виробництва. Базова робоча в неї 3-4 кілометри. Максимальна там до 5.
Деякі з продемонстрованих технологій уже активно застосовують наші Збройні сили України. Решта винаходів чекають фінансової підтримки.
Для того, щоб перемогти, треба розвивати технології. І ця війна дуже технологічна. Завдання, яке ми ставимо перед собою, звичайно, збереження людського життя. І саме розвиток дронів, ФПВ-дронів, розвідувальних дронів дає можливість зберегти життя і здобути перемогу. І ми зробимо армію дронів, яка допоможе нашим воїнам перемогти.
Аби перемогти в боротьбі з росіянами, нашим воїнам необхідно мати сотні тисяч безпілотників, кажуть експерти. Дрони хоч і малі, зате ефективні на полі бою.
Дроном, який коштує 300-400 доларів, можна вразити як живу силу, так і військову техніку, яка коштує по 2, 3, 5, 10 мільйонів доларів.
Безпілотники також допомагають не лише атакувати цілі, а й оборонятися, коли обмаль власної техніки.
Або ми йдемо на них з автоматами, і вони нас просто роздавлять, або ми піднімаємо дрон і коригуємо нашу артилерію. А якщо немає артилерії снарядів, тоді ми беремо FPV-дрони, в яких є вибухівка, і просто врізаємось в цей танк або скидаємо на нього вибухівку.
Якщо до повномасштабного вторгнення в Україні були одиниці виробників безпілотників, то нині їх більше 200. Компанії уже виготовляють дрони серійно по 100 одиниць на місяць. Деякі ж виробники за належного фінансування обіцяють виготовляти і до 1000 бойових пташок.
У Львівській обласній військовій адміністрації просять органи центральної влади прибрати з українських паспортів російську мову. Це стосується документа у вигляді так званої книжечки.
Не використовувати російські слова в українському паспорті. Із таким письмовим проханням очільники Львівської області уже звернулися до голови Верховної Ради України, а також керівника Міністерства внутрішніх справ. В облвійськадміністрації розуміють, що алгоритму прибрати російську з усіх українських документів немає. Відтак пропонують не дублювати ворожою мовою бодай надписи у тих паспортах, які нашим громадянам видаватимуть в майбутньому.
Враховуючи весь той контекст, в котрому зараз живе Україна, і російську агресію, і війну, ми просимо прибрати за замовченням цю російську мову, адже це суперечить нашому ставленню зараз до тої мови в Україні.
Пеньки є чи нема? Працівники національного заповідника «Королівські Бескиди», що на Самбірщині, виявили понад 21 тисячу зрубаних дерев. Стверджують, пеньки на території обласного комунального підприємства «Галсільліс». Натомість адміністрація «Галсільлісу» цю інформацію спростовує. Ситуацію вивчає відповідна тимчасова комісія Львівської обласної ради.
Чи є пеньки і на чиїй вони території, намагалися з'ясувати на засіданні комісії. Депутати дійшли згоди, йдеться про територію, яка наразі є у користуванні комунального підприємства «Галсільліс». Але відповідно до указу президента від 30 листопада 2020 року ці землі згодом мають перейти у постійне користування національного парку «Королівські Бескиди». Відтак, його представники уже проінспектували місцевість. До слова, з 2019 року будь-яка вирубка на території заборонена.
Було виявлено 21 тисячу штук пнів дерев різних порід. Віком від 2 до 3 років.
Сума збитків на вашу оцінку?
Ну, ми не є спеціалісти, щоб оцінювати, але орієнтовно 800 мільйонів гривень.
Натомість представники «Галсільлісу» цю інформацію заперечують.
З нами зроблено дуже багато фотографій тих пнів, які зафіксували. Вони насправді є від 5 до 7 і 10-річної давності. І це є з законних рубок. Так, є і самовільні рубки поодинокі там на різних територіях, які ми також фіксуємо, передаємо правоохоронні органи. Тобто ці речі присутні, але не в таких масштабах.
За підсумками засідання тимчасової комісії депутати вирішили звернутись до Мінекології з проханням провести службове розслідування у нацпарку «Королівські Бескиди». Також запланували службове розслідування на підприємстві «Галсільліс». Ще комісія надійшла запит до Держгеокадастру та Міндовкілля, щоб ті роз'яснили, як правильно передати землі «Галсільлісу» до володіння Королівських Бескид.
Сьогодні це найважливіше, бо ця територія має охоронятися, а ми бачимо тільки про те, що велика кількість пнів появляється і винних немає. Так, скоріше за все, вони всі разом в цих всіх процесах і є.
Нова кухня із меню, яке запропонував ресторатор Євген Клопотенко. Таку відкрили в Меденичах, що на Дрогобичині. Оновлений харчоблок забезпечуватиме здоровою їжею не лише учнів селища, а й усю Меденицьку територіальну громаду.
2 мільйони гривень. Саме стільки вартує ремонт їдальні Меденицького професійного ліцею. Кошти на оновлення приміщення виділяли з обласного та місцевого бюджетів. З обладнанням, а це холодильники, мийні машини, печі та обігрівачі для їжі, допомогли німецькі благодійники.
Оця кухня, яку ви зараз бачите, визнана опорною. Тобто тут буде здійснюватися приготування страв і Будемо доставляти по усіх навчальних закладах громади, їх є 15 навчальних закладів, де будуть просто пункти роздачі. Там будуть підігрівати їжу і видавати дітям.
Меню в їдальні від відомого українського ресторатора Євгена Клопотенка. Усі інгредієнти традиційні, як для шкіл. А це картопля, макаронні вироби, м'ясо та овочі. От тільки приготовлені та презентовані вони нетрадиційно. В їжі мінімальна кількість солі та цукру, оригінальне оформлення.
Колись був просто натертий буряк, його змінили нарізку, додали спеції, які дозволені зараз. Це зовсім інша подача і набагато приємніше їсти. То звичайне картопляне пюре, додали сюди сік буряка, зовсім інша подача, морквяний крем-суп. Дуже гарно виглядає, дуже гарний колір.
Конкурс завершено. У Львівській обласній раді обрали керівників двох комунальних закладів – навчально-реабілітаційних центрів «Левеня» та «Світанок». Переможцями стали Мирослава Степанюк та Ольга Корнило.
Конкурсний відбір відбувався в декілька етапів. На засіданні комісії аналізували, як претенденти на посади пройшли тестові випробування. Кандидати також представляли своє бачення розвитку закладу на найближчі 2 роки, адже саме на такий період з переможцями конкурсу укладатимуть контракт.
Справді був дуже нелегкий конкурс. Сподіваємося, що керівники, з якими підписані будуть контракти вже незабаром, дадуть можливість для цих дітей правильне виховання, майбутнє і для нас хороший, гарний результат.
Майбутнє належить молодим. Підтримка їхніх ідей сьогодні – це інвестиція у завтра всієї країни. По 10 тисяч євро на розвиток молодіжного центру у своїй спільноті отримають 16 громад Львівщини. Кошти ці виграли завдяки власним зусиллям та креативності. Робота над конкурсом тривала 3 місяці.
Своїми руками доклались до нашої перемоги. Ось так з перших днів повномасштабної війни плели маскувальні сітки в обласному молодіжному центрі. Місце креативу стало волонтерським хабом. Досі, окрім Львова, офіційно такий простір був лише у Стрийському районі. Аби створити більше осередків, в обласній адміністрації оголосили конкурс. Учасники писали проєкти, які захищали перед журі, і переконували комісію, чому саме у їхніх громадах потрібні молодіжні центри і якими вони їх бачать. Із реалізацією допомагає фонд ЮНІСЕФ та уряд Німеччини.
Молоді люди та розвиток спроможності молоді є одним із пріоритетів ЮНІСЕФ в Україні. І ми працюємо над тим, щоб створювати можливості для розвитку життєвих навичок молоді, залучати їх до життя громад та створювати можливості для них.
На початку року, коли ми малювали візію розвитку мережі молодіжних центрів, молодіжних просторів, Ми точно бачили, що це має бути мінімум 1/3 від кількості територіальних громад, які є на Львівщині, тобто 73 громади. Ми сьогодні виходимо на 15.
Так планували, але впоралися з завданням на одну громаду більше. Тож молодіжні центри з'являться у 16 локаціях, як комунальні підприємства. Ось перелік щасливців. Вони одержать до 10 тисяч євро на створення і розвиток центру. Загалом на конкурс подались 24 учасники, серед переможців Стрілківська громада. Виграш витратять передусім на облаштування приміщення.
Ми плануємо його зробити в центрі села Стрілки у Народному домі, облаштувати його відповідно так, щоб там можна було проводити від якихось тренінгів, семінарів, письменницьких, поетичних вечорів і до різних драйвових крутих молодіжних штук, симуляційних ігор.
Генетичний скринінг або п'ятковий тест – це дослідження, яке проводять новонародженим. Малюків перевіряють на захворювання, які без своєчасного лікування можуть призвести до розумової відсталості, втрати слуху, вад серця чи навіть летальних наслідків. Дослідження проводять у Львівському регіональному центрі неонатального скринінгу, і це безкоштовно. Розпочинається все у пологовому. Синові Анни Ферко декілька днів. Аби мама була спокійна і не хвилювалася за здоров'я дитини, у малюка беруть декілька крапель крові з п'ятки та наносять на тест-бланк.
Це дуже добра можливість знати наперед і додатково ніде потім не обстежуватись. Ти в роддомі народив дитинку і вже можеш собі продіагностувати різні захворювання.
Ці тест-бланки передають до спеціальних лабораторій регіональних центрів неонатального скринінгу, де й проводять дослідження.
У Львівському регіональному центрі ми отримуємо бланки 7 областей з кожного пологового.
А це Чернівецька, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська, Хмельницька, Волинська та Львівська області.
До нас надходять зразки крові новонароджених діток на от таких бланках. Потім з кожної краплі крові пробиваються невеличкі диски. На кожну нозологію, кожний структурний підрозділ забирає собі зразки крові.
На одній такій панелі розміщені зразки крові 85 діток. Аналіз дозволяє виявити спадкові аномалії, вроджені патології у немовлят. Незважаючи на повномасштабне вторгнення 2022 року, держава розширила перелік недуг, на які тестує немовлят. Замість 4 перевіряють на 21 захворювання. Щомісяця у Львівському центрі неонатального скринінгу обстежують 5 тисяч зразків. Важливо пам'ятати, що скринінг – це ще не діагноз. Діагноз встановлюють за допомогою додаткових досліджень.
Якщо ми виявляємо якісь сумнівні, на наш погляд, випадки, Цю інформацію ми передаємо обласним генетикам.
Таке повідомлення від генетиків отримала і Мар'яна Сітко про те, що у її сина Данила СМА – спінальна м'язова атрофія. Вона дізналася завдяки неонатальному скринінгу.
В той же день в нас якось так співпало, що це все якось в один день сталося. Нас повідомили про цей позитивний скринінг. І в той же день зранку я замітила перші симптоми. Він буквально за 3-4 дня дитина втратила повністю рухи всі. Спочатку почали ноги знерухомлюватися, потім руки.
Завдяки тому, що хворобу виявили дуже рано, лікувати Данилка почали у віці 1 місяць ще в Україні. А коли йому було 2, батьки відвезли його до Італії.
Перші симптоми можуть бути видимі вже з 2-3-місячного віку. Однак це як виглядає? Ну, знижений м'язовий тонус. Дитина менше рухається, більш в'яла. Є дуже глобальна різниця, чи ми хворобу виявимо по факту появи клінічної картини, чи при народженні.
Якщо функції руки, ноги вже втрачені, то відновити їх вкрай складно. Тому так важливо розпочати лікування якомога швидше, наголошують медики. Наприклад, у випадку біотинідазної недостатності у дитини внаслідок вживання молока виникають проблеми з метаболізмом. Це призводить до виникнення судом. В свою чергу, це ризики для життя. Якщо виявити захворювання у перші декілька днів після пологів, можна давати немовлятку вітаміни і забути про цю проблему.
Наприклад, такий діагноз важкий комбінований імунодефіцит, який в основному має виявлятися шляхом неонатального скринінгу, він потребує ранньої трансплантації кісткового мозку, бо пацієнт з цим діагнозом може загинути від першої в житті інфекції.
З жовтня 2022 по травень 2023 у Львівському регіональному центрі неонатального скринінгу обстежили понад 35 тисяч новонароджених, підтвердили патології у 30 немовлят, а цим врятували їм життя. На цьому я ставлю крапку та прощаюся з вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось!